Бажаю здоров'я. Звертаюся до своїх колег, до батьків учнів, яких я навчала і, сподіваюся, буду навчати. Звертаюся до березанців, до Сергія Шелудька і його неймовірної команди, які вже неодноразово допомагали і мені, і моїм побратимам. Звертаюся до янголів Березані і до всіх небайдужих людей. Моїм хлопцям із евакуаційного відділення терміново потрібна РЕБ-установка, яка більш безпечніше допоможе забирати тіла полеглих наших воїнів з позицій. Це дуже важливо, тому що кожен евакуаційний вихід може коштувати ще декількох життів. Для рідних це також важливо. І особисто для хлопців це важливо. Тому що забирати своїх – це важливо. Я сподіваюся, що ми з вами разом наблизимо ще на крок нашу перемогу. Я вам всім дуже вдячна за розуміння, за підтримку. Вибачте, будь ласка, за емоції, тому що вони переповнюють. Слава Україні!
Так, десь комбайнер пропав. Так що, друзі, Вадьосик приїхав, вже й поїхав. Забирає лафету. А, кажу, дід приїхав, привіт, кажи всім. Да.
Де ти, дід?
Кажи, кажи привіт всім.
Привіт всім.
Так. Всім доброго дня, слава Україні, слава нескореним. Дякую кожному, хто підтримав наших починаннях. Хоч хлопці казали, та ми зробимо, будемо робити щось самі, щось будемо пробувати. Це дуже добре, але добріше, коли воно
Ні, ну ми передаємо всі ті, зробимо їх, щоб вони в запасі тепер були.
хай буде. Новенькі, ступиці, все.
Побачимо, що там можна зробити.
Да, так що Вадьосик зараз напрягає пацанів, дзвонив всім, кому можна, і їх всього-навсього один. Це Грицьку, бо Сашка десь немає. І працюємо, до понеділка треба їхати.
Да, поїхали.
Так що, друзі, поломана тачка. Я дякую кожному. Це просто був трешовий збір. І зараз рухаємося, зараз дуже треба срочно на сімдесят сьому е, знайти РЕБ, оплатити його, щоб він е, вже був проплачений. Там є відеозвернення на Фейсбуці Світлана Бут. От, і сімдесят сьома бригада. Так що Вадьосик погнав. Я думаю, що все буде добре.
Кожному просто реально вдячний, це капець. І вже у нас є початок на цей РЕБ. Завдяки тому, що ми збирали на лафету. І зараз буду їхати на нову почту. У мене там два комплекти резини бушної. Хлопці подзвонили, зараз на течик. Дякую, Ведмідь, каже, прізвище. Тут у нас е, живе. Та тільки повернуть із Небесної Сотні біля магазина Каприз, де ми робимо кружки і подушки. Потім одвезу резину і поїду е, на город. Сьогодні також їздили на кладовище, повибирали своїх рідних, близьких. Дівчата я там трошки покосив. Ну а також один із моїх товаришів, звати його Олексій, прізвище в нього Кульга, підприємець, і є у нього магазин Дніпро М у Баришівці. І він нам дав на сьогоднішній розіграш тример. Ну, понятно, не косілка самоходна, але теж цікава річ. І я думаю, що сьогодні можна виграти це все діло за двісті гривень. Так що приймайте участь сьогодні. Буде багато цікавих призів. Ну, а також от така штучка. Тобто тримерочок від Дніпро М. Ви маєте можливість його придбати всього-навсього за двісті гривень, прийнявши участь в лотерейці в прямому ефірі, яка розпочнеться о двадцятій тридцять на YouTube каналі Сергій Шелудько. І до кінця прямого ефіру, хто хоче прийняти участь, донатить двісті гривень, можна і менше, але двісті гривень приймає участь в лотерейці. І будемо відправляти на Viber в зворотньому напрямку. Ви нам скріншот або квитанцію, ми вам номерочок. І в кінці розіграємо. Ну, а також буде, я думаю, що смаколиків якихось насобираємо, хоч ми на цій неділі не різали. Від Лесі Петрівни щось буде, Мар'яна Васильівна щось обіцяла. Так що працюємо. Ну, а зараз лечу на нову почту, а приїду, завеземо куботу і поїдемо на халтуру. Поїдемо до себе на город, а потім поїдемо е, до сусідки. Так що погнали, хлопцям удачі, щоб зробили РЕБ. Нам усім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Друзі, вже на новій пошті номер один. Два комплекти резини. Це на Т чотири, та на X-Trail. Поїде в сорок третю бригаду, хлопці просять. Пригодиться. Тут хочуть зробити, поставити, ми їм купили грязову, але є диски, хочуть зробити, щоб були, можна було міняти, коли виходять, наприклад, на П П Д, щоб можна було їхати не на грязовій резині, а на такі. Так що дякую кожному. Ну, а ці колеса передав мені Пашкін сусід, не, не знаю, як звати, але кажіть прізвище Ведмідь. Так що дякую вам, дякую за небіду, небайдужість. Працюємо, спішимо, лечу далі. Зараз відправляємося і летю на город. Так що дякую кожному.
Е, Сережа, братику, сахарки забрав, вже використовуються. Ну, бля. Даже, до речі, вже неодноразово за сьогодні підказав мені, що наді мною літає. Другий також віддав ще одному водійові. Він також зараз в дорозі. Надіюся, все допоможе колись, блядь. Тож дуже дякую тобі за допомогу, старий. Працюємо далі.
Красота, ляпота. Так що, друзі, печемо. Нарешті знайшов хвилинку. Лечу на город. Будемо підгортати картоплю.
Бажаю всім здоров'я міцного. Хочу подякувати Сергію Шелудько та всім небайдужим його підписникам за допомогу. Е, Зремонтували коня. Знову ми в Тараса Федоровича очередний раз. Долучайтеся, не будьте байдужими, допомагайте. Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, друзі, прибули на невеличкий наш городик. Берізка полізла. Так, такого бур'яну ніякого немає. Хто там каже бур'ян, хто каже зілля. Так що зараз будемо пробувати це все діло з вами обгортати. Правда, немає у мене оператора, я забув навіть селфі-палку. Так що покажу вам результат, навіщо я це роблю. Для того, щоб не ріс бур'ян, стараюся пару раз проходити тим, що є. Дисками. Ну, можна було б, звісно, йожики купити професійні, поставити два штучки і проходити. Але гряди як такої великої немає. Можна було поставити за сажалкою, говорили мені, два розпашнички і нагортати нормальну гряду. Ну, але ми вже по старій накатаній схемі як працювали, так і працюємо. Так що зараз буду пробувати, можливо, щось попробую зазняти. Так що трава біля города росте, дебела, це признак того, що там у нас є на городі трохи гною. Все-таки без гною не туди і не сюди. Так що пробуємо, працюємо. Так, буду пробувати трошки тут знімати. Так.
Ну, отак виходить. Заодно трохи понарушаємо, дамо кисню. Ну, поки наче нічого. Ну, картопелька, думаю, через время приїдемо, покажемо. Бур'ян росте, все шикардос. Що насадив, та й підгортав. Що підгортав, та й попропав. Крайніх нема. Так що, друзі, помаленьку пробиваємо. Земля, звісно, заплескана, сиренька. Ну, але побачимо. Якось буде. Так, присобачив телефона на палку. Зараз подерчим разом.
Так що, друзі, трохи перехлили, трохи нагорнули. Так що такий відосик у нас не про що і не про все. Життя в селі. Так що працюємо. Ще, ще може залечу до сусідки. Вже знімати не буду. Так що на цьому, друзі, все. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо. Ну, в першу чергу підтримуємо тих, завдяки кому ми маємо можливість працювати. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ввечері чекаю всіх на прямий ефір двадцять тридцять, ну а там як Бог дасть. Всім пока.